Середа, четверте грудня, це новини коротко. Вітаю. Два місяці тримання під вартою без права внесення застави. У Дніпрі суд обрав запобіжний захід дев'ятнадцятирічному Валерію, підозрюваному у резонансній смертельній Д Т П. Натомість його пасажиру, сімнадцятирічному Арсенію, суд має обрати запобіжний захід сьогодні. Прокуратура просить цілодобовий домашній арешт. Ми стежимо за процесом. Подробиці у вечірньому випуску та на Ютубі одинадцятого. Водночас медики розповіли про стан постраждалих у жахливій автотрощі. Дві сестри одинадцяти та тринадцяти років лишаються у реанімації. Життя старшої і досі під загрозою. Разом із побратимами на нулі потрапив у ворожу пастку. Окупанти обстрілювали з усіх видів озброєння. Військовослужбовець Віталій отримав поранення хребта, у нього відмовили ноги. Зараз боєць відновлюється у реабілітаційному центрі «Recovery». Як йому допомагають якнайшвидше здійснити мрію, не пропустіть у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на одинадцятий.